Так, парні, ви на каналі ZHEMYCH, і ще раз хочу додати те, що ми собираємо Ямаля, його немає в F C двадцять чотири, але ви можете пограти кар'єрку, представити, що ви граєте за ліцензійну моделечку. Зараз ми зробимо, ми вибрали ріст, вибрали, написали ім'я, фамілія, і зараз будемо, тут Англія, можемо вибрати ще Іспанія. Щоб все було красиво, да? Все було типа як по-настоящему. Ну як типа, все як по-настоящему. Е, він в дві тисячі сьомому, якщо не помиляюся, вчора гуглив. Тут немає, тут тільки максимум дві тисячі двадцять четвертий, тому, тому окей, нема питання. Е, номер на футболці, який хочете, такий ставити. Давайте їм поставимо десяточку, щоб було красиво. По поводу атлетизму, тут можна вибирати на свій вкус і вид, бо тому що яка різниця, який у нього ріст, по факту. Ні, ну ви можете прям загуглити все до точності, але я оставляю все як є, метр вісімдесят вісім, сімдесят чотири кілограми, я на це увагу не буду звертати. Далі, позиція форвард, тут ви можете... Я думаю, кар'єрку грати з правого вінгера таке собі, хай буде права, це все. Ну, опять, по свою, на свою думку ви можете поміняти так, як ви хочете. Далі вибираємо голову, і тут вже починається саме головне. Це саме, мабуть, тяжче, що ми починаємо, це... Перше, що ми починаємо, що це колір його лиця. Вибираємо десь такий другий, тут темніше воно, я думаю, плюс-мінус таки підійде, і далі вибираємо оченята Ламіна Ямаля. Очі Ламі, Ламіна Ямаля будуть десь такі, ви подивіться на мій повзунок знизу, я ж вам не можу це показати, але ви поняли, як скільки я там повертав, дивіться по повзунку знизу, там воно буде видно. Далі ви зрозумієте. І можна вибирати, вже, понятне діло, що вибираємо форму. Форма Ламінчика Ямальчика. Колір у нього буде який там шоколадний такий, да, коричневий буде такий колір його очей. Далі ми вибираємо ще розмір очей. Тут десь влі... тако трошки вліво і такого трохи вверх. Є таке діло. І тут трохи вверх. Чуть-чуть, набагато, да, е, з сіками це не сильно комфортно, якщо чесно. Десь тако піде. Ну, сохраняється, все дуже добре. З сіками не саме комфортніше, я розумію. Бро, бровішки його, да? Бровішки вибираємо, дивіться, вибираємо бровішки такі, от такі, бам, вибрали бровішечки. І настраємо відразу форму. Форму бровей це теж важливо, бо тому що брові, як, якщо чесно, ми на них не, не звертаємо увагу, але брови це саме головне в нашому лиці. Попробуйте їх збрити, або ви бачите збриті там на стрімах всякі, і людина просто максимально міняється. Тому, якщо ви думаєте, що це все фігня, повірте, це все не фігня. Це все буде дуже гарно і дуже вкусно. Брови, де лівий стік під кінець саме жмем. А правий стік де-то посередин, посерединки десь тако, того плюс-мінус посерединки, десь, думаю, отакого, так буде чиназен. Далі, хто у нас у нас ідуть? Носик. Носик це теж одне з самих виразних Форму лиця, який відрізняє, від яких ми відрізняємося дуже максимально сильно. Ми вибираємо, пацани, не, не ту, що галочка стоїть, це по дефолту. Такий, такий, такий. Ми вибираємо носик. Дивіться, що по ці повзунок, що знизу вправо-вліво ходить, щоб він був сам, на самому початку, ми вибираємо отакий нос, ми вибираємо. Да, зараз на Ламіна Ямаля не сильно він похоже, но подождіть, подождіть до кінця. І можна відразу ж вибрати його форму. Лівим стіком ми тако, а правим стіком десь плюс-мінус отак. Такий картопляний у нього нос, у нього не такий нос добротний. Далі ми переходимо до губ. Губ — це теж така черта лиць. Та всі черти лиць максимально, е, е, як то кажуть, жорсткі. Тут, слава Богу, що можна підібрати. Ви, те, що я він дивіться, що голову не спускає, в мене просто є підсказки, тому що ти really можеш це все підзабувати. Я на це потратив немало часу, щоб настроїти його. Жаль, що під кінець FIFA можна було на початку, на середині F C двадцять чотири можна було б хоча б на початку літа можна було б придумати це все зробити і зробити за нього кар'єрку, но вже, як, як то кажуть, кар'єрку зробити за нього, за нього пізно, але ті, хто є фанатом Ламіна Ямаля, фанатом Барселони, можуть создати його і пограти. Тут ще сталося буквально місяць до F C двадцять п'ять. Губи такі вибираємо, бачите, вони такі видуті, то, то, верхня губа така трошки видута. І відразу ж до форми переходимо. Лівий стік максимально вниз і десь так. А правий стік, правий стік вниз. Ой, це лівий стік, господі. Правий стік вниз і максимально в кут. Все. Такі, бачите, у нього такі надуті. Е, далі переходимо до форми лиця. Це, оце прям теж зараз буде максимально узнаваємо. Тут теж не все так просто. Лиця у нього буде десь плюс-мінус отака. Але ми тут під, під, підкоректуємо зараз. Полнота, ми тут десь лівий стік, ми десь тут десь. Тут так медленно, короче, ну тяжко трошки. Десь тако буде. Щоки, челюсть зараз зробимо. Е, лівий стік ми максимально вниз і тако десь тако трохи. Ні, забагато, десь тако відводимо. А правий стік тако. І де-то. Ну, десь, я думаю, десь. Е, десь отак. Далі у нас подбородочок, да, буде. Підборідок ми вибираємо третій, підходить йому третій. І форма. Форма, форма це теж дуже важливо. Лівий стік де-то так. Даже такого трохи вверх, а правий стік. А правий стік, пацани, тако просто. Просто по лінії. Бам. Да, зараз він на, на якусь мавпенятка похоже трошки, но нічого страшного, подожди, зараз все буде. Ну я, я really, блін.
Майже, майже гарно вийшло. Так, вуха, вуші, вуха наші, наші вуха. Бам. Вращение правым стиком, ага. Пока не сильно похож, да, на Ламіна Ямаля? Пока на Ламіна Ямаля тільки похожа його фамілія на, на задній футболці, але не спішіть, пацани, зараз ми ще йому причесончика забабахаємо. Так. Guys, вуха. Есть вуха. Вуха у нас будуть. Е, да, вуха у нас на місці будуть. І форма. Форма вух. Розмір у нас буде вушей майже під кінець, лівим стіком дергаємо. Десь плюс-мінус так. А мочки, ну це, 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 це таке, по, як то кажуть, по такому. Нічого цікавого. Мочки вниз. На нього вони такі великі, десь тако буде. А правий стік десь, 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 десь. Щас я подивлюся. Ага. Правий стік де-то, де-то так буде. Е, Далі у нас що у нас? Причесончик, причесончик. Причесончик, і тут, от, тут треба трошки. Ні, подожди, це борода і вуса. Волоси серед... Да, волоси такої середньої длины. Тут, тут є короткі, є. Що там так тупить? Короткі, да, вот. Короткі нам підходять, у нього ж така шевелюра, така пишна. І ми тут листаємо чуть ли не самий кінець, якщо я не помиляюся. Зараз подивимося. Да. В нього десь плюс-мінус така ось причесончик. Ну чо, чо, не Ламін Ямаль? Ламін Ямаль, похожий. Да, не вау, ви самі розумієте, що в цій F C двадцять чотири ти не можеш зробити прям ідентичного, но черты лица похожі. Як, як ви думаєте, пишіть в коментах, до речі. Колір ви можете вибрати сам, я думаю, хай такий чорненький. По-моєму, схожий на Ламіна Ямаля. Я, е, зараз це Ламіна Ямаля, я фотку прикріплю зліва, щоб ви бачили. Такі якось так. Тому можете создавати кар'єрки, можете создавати кар'єрочки, пацанчики. І пограти тут ще до F C двадцять чотири, і всім надоїла Ultimate Team, создаєте Ламіна Ямаля і грайте, і грайте ним там до кінця F C двадцять чотири можна пограти сезончик. Тому якось так, дякую, я надіюся, відео всім сподобається, особливо фанатам Барселони, фанатам Ламіна Ямаля. Тому дякую за перегляд і підписуємося на каналчик, ставимо лукаси. Вас очікує ще дуже багато чого нового. Як в F C двадцять чотири і в мене ще пару задумки на F C двадцять п'ять, але то вже потім.